Рівненщина – одна з областей із найбільшою явкою виборців. Проте активність у районі п'ятдесят дев'ять відсотків, а у місті близько сорока семи відсотків лишає бажати кращого. Щоб дізнатися попередні результати голосування, ми звернулися до виборчих комісій. У міській обробили протоколи по результатах голосування лише до обласної ради та за міського голову.
Василь Михайлович Антонюк перемагає з великим відривом від інших кандидатів. Він набрав п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять голосів, що складає сорок п'ять цілих вісім десятих відсотка відповідно до інших кандидатів. От. Друге місце у нас Саківський зайняв. Людина теж нова в місті і така, такий результат похвальний для нього. От. Ну, на третьому місці Мацишин. Рейтинг по депутатах, які пройшли в обласну раду, буде визначати Рівненська обласна комісія. Тобто ми сказати не можемо нічого.
Проте є чотири лідери, які набрали найбільше голосів по двох округах.
З «Батьківщини» у нас Андрощук і Хижняк набрав найбільшу кількість по одному округу, по другому. Ось, і за ними вже йдуть двоє. Один «Солідарності» йде Адамович, а другий від «Свободи» Чайка.
До міської ради, за попередніми даними, пройшло дев'ять партій: «Батьківщина», «Солідарність», «Громадянська позиція», «Свобода», «Укроп», Радикальна партія Олега Ляшка, «Народний контроль», «Прогрес» та партія конкретних справ. Трішки менше партій проходить до району.
За попередніми даними до району пройшли сім партій, які преодоліли п'ятипроцентний бар'єр. Перша – це «Батьківщина», Блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Свобода», Олега Ляшка, «Конкретних справ» і «Укроп». Фактично, який процент по відношенню отримання мандатів у депутати, я не можу сказати, тому що ми ще опрацювали тільки сімдесят відсотків протоколів на даний момент.
Шість нових сільських та селищних голів відтепер на Дубенщині – у Варковичах, Плосці, Повчі, Рачині, Смизі та Тараканові. До області пройшло з району три округи. У двох з них лідирує «Батьківщина» і в одному «Солідарність». Працівники комісій нарікають на недосконалість виборчого закону, що заплутує і тих, хто голосує, і тих, хто підбиває підсумки.
Такий невеликий інтерес, мабуть, уже до виборів як таких. І враховуючи те, що вибори відбуваються щораз за новим законом, то це додає тільки людям якісь такого нерозуміння. І система така, знаєте, вона не покращується, а погіршується.
І багато різних там таких пунктів, які люди теж не допонімають. Тому що вписується партія. О. А де партія пишеться, там пишеться ще кандидат і людина, яка є головою тієї партії. І люди не знають, чи могли вписувати різне.
Ні в міську виборчу комісію, ні в районну не поступило жодного порушення. Незначні конфлікти старалися вирішити на місці. Остаточні результати виборів будуть відомі у найближчі дні.